Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч клубного Кубка міра FIFA, який відбувався одинадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року. Це був фінальний поєдинок Баварія Тігрес. один нуль Баварія перемагає, все вирішив єдиний м'яч, який на п'ятдесят дев'ятій хвилині забив Бенджамін Павар. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Мюнхенська Баварія, Хансі Флік, головний тренер команди чотири два три один, стартова розстановка Баварії, Мануель Нойер у воротах, Люка Ернандес, Ніклас Зюле, пара центральних захисників, Бенджамін Павар, Альфонсо Девіс по флангах, Давід Алаба, Йодзуа Кіміх, опорні півзахисники, Серж Гнабрі, атакувальний півзахисник, Лерой Сане, Кінгслі Коман по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Ось така стартова розстановка Баварії. Е, ну і відповідно, відповідно, друзі, Тігрес, головний тренер команди Фаретті, чотири чотири два стартова розстановка Тігреса, Гусман у воротах, Рейс, Сальседа, пара центральних захисників, Дуеніас, Родрігес по флангах, Пісаро, Рафаел Каріока, Кіньонес, Акіна півзахисники, ну і відповідно Женьяк, да, і Спіноло у нападі. Ось така стартова, відповідно, розстановка у команди Тігрес. Друзі, про сам матч безпосередньо, да, давайте говорити. Мюнхенська Баварія заволоділа територіальною ініціативою якраз вже з перших же хвилин матчу, і м'ячем вони більше володіли. І атакували мюнхенці більше. Ну і ось вона, дев'ятнадцята хвилина матчу, якраз там мюнхенська Баварія атакує позиційно. Лерой Сане, футболіст Тігреса м'яч вбиває, Йодзуа Кіміх м'яч підхоплює, пробиває Кіміх, гол! Забиває Йодзуа Кіміх, дев'ятнадцята хвилина матчу, один нуль, Баварія Мюнхен виходить уперед, Йодзуа Кіміх забиває гол, але суддя бере таку паузу, передивляється цей момент суддя, а в момент удару Йодзуа Кіміха Роберт Левандовський був у пасивному офсайді. І суддя гол відміняє, рахунок залишається нуль нуль. В Йодзуа Кіміха, звичайно, ще ніякого офсайду не було, але ось Роберт Левандовський був в офсайді. І коли пробивав Йодзуа Кіміх, так Роберт Левандовський, знаєте, ось так, е- ну, відвертається від м'яча, але він перебував в пасивному офсайді. Це десь трішки воротаря також дезорієнтувало. один нуль Баварія та забила, але цей гол <laughs> відмінили. І відмінили то по ділу, і справді. Ну і справді Роберт Левандовський знаходився в офсайді, це заважало воротарю Тігреса. Був удар Лероя Сане ще небезпечний. Тисне Баварія, тисне Мюнхенська Баварія, але ось забити Баварія ніяк не може. Пригадується удар Лероя Сане ще в хрестовину. Ну, тисне Баварія, але ось перша сорок п'ята хвилинка завершиться. Завершиться вона з рахунком Якраз то нуль нуль. А вийде у Баварії на тайм номер два Дуглас Коста, Талісо, Ерік Шупо-Мотінг, Джамал Мусіала вийдуть у Баварії Мюнхен. У Тігреса вийде Аяла, перепрошую, не Аяла, тільки одна заміна буде в Тігреса, Кіньйонес вийде у Тігреса на тайм номер два. Баварія володіє м'ячем, Мюнхенська Баварія наполягає, наполягає, тисне Баварія, тисне. Хоча, в принципі, по володінню м'ячем я би не сказав би, що прям Баварія була якась тотальна перевага. Але за ударами Баварія переважала. Переважала, відповідно, команду Тігрес, відповідно. п'ятдесят дев'ята хвилина матчу, п'ятдесят дев'ята хвилина матчу, ключовий момент гри. Баварія атакує, Баварія знову атакує, Мюнхенський гранд атакує, Кіміх, подача, Левандовський, скидка, Кіміх, перепрошую, не Кіміх, а Бенджамін Павар пробиває, забиває гол француз. один нуль, п'ятдесят дев'ята хвилина, але ось тут суддя вже підіймає офсайд. Кіміх, шикарна подача, Роберт Левандовський боровся з вратарем, м'яч відскочив до Бенджаміна Павара, той пробиває по порожніх воротах, ну і відповідно забиває гол. Але суддя передивляється цей момент і, і офсайда як-то, знаєте, офсайда як-то і не було і справді. Ніякого офсайда і не було тут у Роберта Левандовського. І справді, і гол, відповідно, суддя зараховує. Своє рішення відміняє, і гол було зараховано на п'ятдесят дев'ятій хвилині матчу. Ну, як такого то офсайду і справді тут немає. один нуль, Баварія забиває чистий абсолютно гол. Роберт Левандовський віддає гольову передачу на Бенджаміна Павара, який забиває гол у порожні ворота. Баварія все-таки свого домоглася, вона все-таки забила свій м'яч. Вона все-таки забила свій м'яч, і були моменти на другий ще м'яч. Ось пригадується удар Джамала Мусіали, непоганий удар від молодого футболіста, але на місці був воротар, до речі, перепрошую, друзі, Талісо, Талісо, да, Талісо пробивав, інший француз, але на місці воротар Тігреса. А Тігрес достойно команда виглядала, не можна сказати, щоб була якась безнад... ну, безнадійна гра. Моменти також у Тігреса виникали. І я вам, друзі, також хочу сказати, команда могла забивати справді гол. Але мексиканській команді а, десь трішки також не пощастило, тому що були справді перспективні атаки у Тігреса, і, в принципі, я ж кажу, у непогані були випади, але Мюнхенський Гранд все-таки перемагає, Баварія перемагає. Ось єдиний м'яч на п'ятдесят дев'ятій хвилині матчу виконання Бенджаміна Павара був е, вирішальний. Ну і Йодзо Кіміх, шикарний пас, Роберт Левандовський, ніякого офсайду в нього немає, скидка і Бенджамін Павар пробиває і забиває гол.
А, друзі, давайте поглянемо статистику даного матчу. Друзі, дивіться. Друзі, дивіться, володіння м'ячем п'ятдесят шість на сорок чотири. Ну, п'ятдесят шість на сорок чотири це не така і велика перевага, і справді. Ось по ударах по воротах перевага Баварії, ну, прям відчувалася. сімнадцять три плюс вісім один з них. Ну, тобто, да, сімнадцять ударів у Баварії, з них вісім в площину. Тобто, по суті, кожен другий удар Баварії, він був в площину. У Тігреса за матч всього та удара три, один удар в площину. п'ятсот п'ятдесят шість передач у Баварії, вісімдесят п'ять відсотків точності передач, чотириста сорок їх у Тігреса. І точність передач їх у відсотках складає вісімдесят. дванадцять одинадцять це в нас фоли, три нуль жовті картки, три два по офсайдах, ну і чотири два з кутовими. Тут була перевага мюнхенського Гранда. Тут була перевага мюнхенського Гранда, ну і мюнхенський Гранд по ділу перемагає Баварія. Справді, німецький Гранд дуже здорово команда Хансі Фліка зіграла. Важкий матч, звичайно, що ніякої легкої прогулянки не було. Тігрес достойна команда з Мексики билася і, і в принципі, і випади в них такі, знаєте, непогані проходили. Все-таки, ну, скажімо так, ну і Баварія також, та, були моменти. Були такі, знаєте, хороші випади у Тігреса, ось такі перспективні контратаки були. Просто, знаєте, не вдалося ось завершити. А, да, номінальним гостям Тігресу. Ну, а Баварія все-таки свого домоглася. Все-таки гол Бенджаміна Павара після скидки Роберта Левандовського головою приніс Баварії Мюнхен перемогу. Перемогу по ділу. Перемога була по ділу, але Тігрес у тому матчі достойна справді команда билася. Тож, друзі, пригадали ми цей фінал клубного Кубка міра FIFA дві тисячі двадцять один. Матч відбувався одинадцятого лютого двадцять першого року. Відбувався він, до речі, в Катарі, до речі, друзі, матч відбувався Баварія Тігрес один нуль, Баварія перемагає. Побажаємо мюнхенському гранду, Баварії всього самого найкращого, побажаємо Тігресу всього найкращого. Вам, друзі, бажаю добра, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових <laughs> зустрічей, будьте щасливі.